Двохкімнатна квартира на оренду по вулиці Степана Бандери. Вхід в кухню. Кухня досить велика, простора. Є столик з двома кріслами. З техніки залишається холодильник з морозильною камерою. Є мікрохвильова піч, електрична плита з духовкою, витяжка, пральна машина. З кухні це вхід у ванну. Тут ми бачимо, двері зачиняються між кухнею і ванною. І тут так досить просторо. Бачимо, є душова кабіна разом з душем. Зверху є літній душ тропічний. Тут є сушка для білизни. Ці двері також зачиняються. Тут окремо відділено є бойлер на гарячу воду, умивальник з дзеркалом, унітаз, гігієнічний душ. В кухні є дуже багато шкафчиків, досить вмістима. Тут є така прихожа для одягу. Тут можна собі взуття складати. Вікна виходять в зелений дворик. Підігрів підлоги є по всій квартирі, електричний. Це ми заходимо у вітальню. Тут бачимо, є розкладний диван. Сучасний, новий. Можна використовувати для щоденного спання. Великий стіл, він також розкладається, може бути як для роботи, так і для гостей, коли гості приходять. Тут велика шафа купе, також дуже вмістима. Бачимо, є кондиціонер. І тут окремо відділено спальня. Спальня в нас без вікна. Бачимо, є двохспальне ліжко. Світло також зроблено по зонах. Є світильники над ліжком. Є тут такий нічничок, зроблена вентиляція. І тут бачимо, є шафа для одягу. І також є велика гардеробна. В гардеробній також є вентиляція, світло. Хто має багато речей, то поміститься. Світло, все зроблена, проводка нова. Тут є місце, ще бачимо на стіні на телевізор. Якщо комусь буде потрібно, власники можуть доставити. Квартира вільна, готова для поселення. Якщо цікавить, телефонуйте, організую вам показ.